Ілюш, це показувати не треба.
29 лютого управління житлово-комунального господарства Білої Церкви презентувало свій новий сайт, а разом із тим бажання створити власну платформу електронних закупівель на противагу вже працюючій у найбільш передових регіонах країни системі «ProZorro». Варто зазначити, що у активістів виникло багато запитань щодо такого підходу міської влади.
Смотрите, по поводу... Вы же сами сегодня говорили и про разметку, которую будет делать знаки ЮА, правильно, организация? Которая в Киеве.
Яка робила знаки.
Робили.
Да, которая киевская, которая знаки, вот там вот, которые у вас заложены по 11 тысяч гривен, прицепить на опору готовую знак 11 тысяч гривен, который стоит 4,5 тысячи гривен. Куда?
Стоп, стоп, стоп.
И которую за 9 тысяч сделали.
Отут, стоп, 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 стоп. Отут зупиняємося.
Так.
Зупиняємося, так?
Так.
І Руслан у нас іде з Альоною Володимирівною малювати бюджет, а Віталік шукає підрядну організацію, яка встановить знаки за 4 тисячі, які будуть відповідати стандартам, які будуть виконані вчасно і які не бояться отримувати бюджетні гроші.
Дивно, як пан Гнатюк перекладає посадові обов'язки своїх колег на активістів, які хочуть зекономити бюджету міста гроші. А міський голова знову розповідає, що до того, як він став очільником міста, нічого подібного не робилося.
Я всі ваші зауваження готовий вислуховувати.
Приведи.
Але, шановні, скажіть мені, будь ласка, ви скільки живете в цьому місті? От ви особисто.
Я живу 31 рік.
31 рік.
31 зиму бачив.
Добре. 2 роки назад, 3 роки назад, 4 роки назад. Хто з вас це бачив?
Хоча виникає зустрічне питання, що заважало йому проявляти такі самі ініціативи, будучи депутатом міської ради. Дивним здається і те, що міські чиновники спочатку звуть активістів на зустрічі і декларують свою прозорість, а коли мова заходить про звітування та раціональне використання бюджетних коштів, ці ж самі чиновники розказують, чому цю прозорість вони не можуть забезпечити.
Я як платник житлово-комунальних послуг категорично проти, щоб хтось десь висвітлював на якомусь сайті, що за мої гроші робить житлово-експлуатаційна організація по утриманню моєї співвласності. От я проти, от я такий вредний, я не хочу, щоб моя сусідка з сусіднього дому знала про це. Я на це маю право. Тому оприлюднювати можна тільки ту інформацію, яку можна оприлюднювати. Всю решту інформації – це моє право. І хай попробує, хай якийсь начальник якоїсь організації оприлюднить інформацію про мій будинок, скільки він витратив туди грошей. Я його посажу.
За корупцію. Посажу за моральні збитки, які він мені наніс, і так далі, і так далі. Можете сперечатися з цим, можете не сперечатися.
Складається враження, що міська влада чіпляється за останню соломинку, яка дозволить їм на свій розсуд розподіляти кошти у ЖКГ та виконувати роботи руками своїх або наближених до себе фірм і як наслідок класти собі в кишені бюджетні кошти.
Конкурсна платформа, хоч і позиціонується, що це не аналог і не противовес ProZorro. Це аналог і противес. Навіщо запроваджувати на сьогоднішній день, розробляти сиру, невдосконалену, нічим не підкріплену, але не прозору і не конфіденційну платформу, коли є вже діюча на рівні держави в усіх регіонах, на рівні
Нема на рівні держави нема діючої.
ну, я маю на увазі територіально поширена у всій країні.
Нема. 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 Це програма, яку створив Дубілет. Чи потрібно створювати таку недолугу, погану, непогану і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Я не казав погано і недолуго, я сказав непрозору і неконфіденційну.
Ну, недолугу, непрозору. Я вам дам відповідь одним реченням. Можна взагалі нічого не створювати і діяти в межах законодавства. Тобто, якщо не було б цієї платформи, ЖКХ порушувало б закон? Ні. Ні.
Я 20 років пов'язаний з будівництвом. І я вам чесно кажу, що будь-який будівельник сьогодні може, якщо ми виставимо послугу, він може задекларувати одне, зробити інше. Тому у виконанні робіт, я зразу вам скажу, головне не ціна, головне якість. І оце саме головне.
Чи викликає в когось сумнів, що краще і якісніше за всіх, адже міський голова акцентує саме на якості, роботи буде виконувати, наприклад, КТП, чи краще за всіх будує фірма «Ольга», яка належить колишньому заступнику мера? Таким чином, ми вкотре спостерігаємо старі схеми, але вже у новій міській раді Білої Церкви.
Система ProZorro містить одну перевагу, а для багатьох посадовців це величезний недолік. Вона не дозволяє робити корупцію. Конкурсна платформа, яка розроблена управлінням житлово-комунального господарства, містить той недолік, що вона, по-перше, вона не гарантує жодної конфіденційності. Всі бачать, хто подав пропозиції, які пропозиції до моменту тендера. Вона не гарантує абсолютно прозорості. Тобто система передбачає тільки оприлюднення інформації про те, які роботи будуть закуплені. Хто подав яку пропозицію, скільки учасників приймало участь, як відбувалися торги, це все абсолютно не висвітлюється. Ну і знову ж таки величезний недолік цієї платформи є те, що вона розроблена безпосередньо самим управлінням житлово-комунального господарства, ну тобто місцевою владою, і на певному етапі Під певні політичні рішення вона може вигинатися або доопрацьовуватися, назвемо це так, відповідно до тих задач, які будуть поставлені.
Коротко кажучи, що хоче зробити діюча влада? Вони хочуть розподілити наразі дещо закупляти через ProZorro, це товари, все інше закупляти через розроблену незрозуміло ким систему управління житлово-комунального господарства. Більше того, нам не до кінця зрозуміло, в кінці кінців, чи перейдуть послуги та роботи на систему ProZorro, тому що з 1 серпня поточного року, згідно закону України 3559, всі замовники мають перейти на систему електронних закупівель. Існують чіткі здогадки, хто є бенефіціаром цієї системи, що була розроблена для управління ЖКХ. Більше того, вона не виконує ключові функції прозорості, економності. І слова місцевих очільників управлінь та заступника мера про якість, вони ніяким чином не корелюються з цією системою. Дана система ProZorro з сьогоднішнього дня вже має домен gov.ua. Це значить, що вона на загальнонаціональному рівні визнана. Але це безпосередньо скаржується очільниками нашого міста. Їм здається, що розроблена незрозуміло ким, знову ж таки, система більш доцільна для Білої Церкви. Хотілося б зазначити щодо ключових положень, аргументів, на які схиляється пан Гнатюк. Наприклад, про сплату податків. Ну, я хотів би зазначити найголовніше. Ми маємо орієнтуватися не на те, щоб перемогли юридичні особи, що зареєстровані в Білій Церкві, а громадяни мають отримувати максимально якісні послуги, роботи або товари. В наступну чергу, звісно, нам важливо, щоб це були місцеві компанії. Але ми забуваємо про певний факт: якщо компанія дійсно якісна і виконує всі поставлені перед нею задачі, вона може діяти не тільки в межах Білої Церкви. Є Київська область, є вся Україна. Для цієї компанії відкриті всі простори. Але про це чомусь місцеві очільники забувають. Ще хотів би зазначити з приводу терміновості виконання робіт. Колеги, насправді, якщо подивитись об'єктивно на речі, терміновість тих чи інших робіт можна визначати безпосередньо в системі ProZorro, а точніше на самих площадках, там, де закуповують товари, послуги або роботи замовники. Тому розмови про якість, про сплату податків та про терміновість – це лише чергове свідчення того, що, можливо, заступник мера, керівництво управління житлово-комунального господарства хочуть залишитись в тій кон'юнктурі, в якій вони звикли існувати останні 25 років.